Хочеш дізнатися, що таке PON та як він працює? Привіт усім! Мене звати Даниїл, і ми з вами сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших технологій сучасної мережі PON. Ви всі часто чуєте це слово, коли обираєте собі інтернет-провайдера. Але що означає воно насправді? Давайте розбиратися разом. PON – це абревіатура від Passive Optical Network, що в перекладі означає пасивна оптична мережа. Уявіть собі дерево. Стовбур – це основний оптичний кабель, гілки – це розгалуження до будинків, а листя – це вже ваші пристрої, які підключені до мережі. Який же принцип роботи оптоволокна? Оптоволоконний інтернет працює за допомогою передання інформації саме світловими сигналами через тонкий оптичний кабель. Тобто використовується технологія передачі інформації у вигляді світла, а не електрики. Завдяки чому забезпечує вже ефективну передачу даних на великій відстані, незалежно від погодних умов. Також оптична лінія може працювати без електроенергії за допомогою альтернативного живлення, що в наш час є неабиякою перевагою. Отже, сьогодні ми з вами розібрали, що таке PON та як він працює. Підписуйтесь на наші соцмережі в Facebook та Instagram та дізнавайтесь багато нової та корисної інформації.